Мої вітання. Зараз я знаходжуся у Львові. Сьогодні вшановують е, загиблих дітей, які загинули в Україні. Їх нарахували зараз двісті вісім, на жаль, від початку війни. Деталі пряма мова.
В Вроцлаві проходять у Торонто, Відні і у Празі.
Понад п'ятсот вісімдесят чотири дитини постраждали в Україні в результаті повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Станом на ранок двадцять першого квітня офіційна кількість загиблих дітей не змінилася – двісті вісім. Зросла кількість поранених – триста сімдесят шість, повідомляє Офіс Генпрокурора. Ці цифри не є остаточними, оскільки триває робота щодо їх встановлення у місцях ведення активних бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях, зазначається у телеграмі. За даними ювенальних прокурорів, найбільше постраждало дітей у Донецькій області – сто дев'ятнадцять, в Київській – сто тринадцять, Харківській – дев'яносто один, Чернігівській – п'ятдесят сім, Херсонській – сорок чотири, Миколаївській – сорок один, Луганській – тридцять шість, Запорізькій – двадцять п'ять, столиці – шістнадцять, Сумській області – шістнадцять, Житомирщині – п'ятнадцять дітей. двадцятого квітня в результаті обстрілу об'єктів цивільної інфраструктури міста Миколаєва одинадцятирічна дівчинка отримала поранення. Під час фіксації кримінальних правопорушень, скоєних на території ес ем те Бородянка Київської області, виявлено тіло п'ятнадцятирічної дівчинки-підлітка, яка зазнала смертельного поранення. Також під час фіксації кримінальних правопорушень, скоєних на території Київської області, встановлено, що четвертого березня внаслідок обстрілу у селі Гориничі отримали поранення батько та його семирічна дочка. Через бомбардування та обстріли Збройними силами ер еф пошкоджено тисячу сто сорок один навчальний заклад, з них дев'яносто дев'ять зруйновано повністю. У Львові хвилиною мовчання вшанували жертв загиблих дітей. Репортаж зі Львова спеціально приготовлений для телеграм-каналу Ч П Захід.